Привіт! З вами Fotich. Сьогодні ми з вами навчимося переносити файл контакти у ваш телефон. Давайте змоделюємо таку ситуацію. У вас був телефон, і ви випадково розбили екран. І неможливо зайти в телефон, подивитись контакти. Ви взяли цей телефон, віднесли його в майстерню. В майстерні вам сказали, що ремонт даного телефону коштує дуже дорого. Ну, десь більше половини телефону. Це не тому, що майстер хоче з вас багато грошей, це тому, що в деяких телефонів матриця, AMOLED-матриця коштує дуже великих грошей. Більше половини вартості самого телефону, або десь близько половини вартості самого телефону. І от ви вирішили, що вам даний телефон ремонтувати невигідно, ви купите новий телефон, але у вас там є контакти, які ніде не збережені. Що ж вам робити? Ви запитуєте майстра, чи зможе він їх вичитати з даного телефону. Майстер каже, я буду намагатися це зробити. Якщо вдасться, от така ціна. Ви погодили ціну, і майстер займається вичиткою контактів з вашого телефону. Йому вдалося вичитати всю інформацію з вашого телефону. Він бере цю інформацію, архівує її, ставить на архів пароль і розміщує цей архів розміщує на віртуальному диску в хмарі. Російською мовою в облаці, може ви чули таке поняття. Тобто ваші файли, ваш архів десь знаходиться на Google диску. І вам потрібно звідти його взяти, цей файл. Він, тобто майстер, висилає вам посилання на свій Google диск, де він розмістив дані, ваші дані, і вам потрібно ці дані звідти скачати. Посилання приходить вам на почту або на Viber, на будь-який меседжер. Ось саме в такому вигляді до вас прийде на пошту, прийде посилання на Google Диск, де і потрібно скачати ваші дані. Натискаємо на це посилання, якщо потрібно, підтверджуємо перехід на Google Диск. Далі з'явиться «Скачать», ви натискаєте «Скачати», все рівно «Скачати» натискаєте знову.
І починається скачування. На цьому я зроблю паузу, щоб не чекати, бо скачування може зайняти до години часу. І повернемося вже в папку загрузки. От в папку завантаження у нас є файл наш. Він прийшов у вигляді архіву. Ми створюємо пусту папочку, натискаємо «Нова папочка», «Створити», підписуємо контакти і переміщуємо цей файл, переміщуємо у цю папочку. Перемістили, відкриваємо цю папку, натискаємо на даний файл і «Извлечь в текущую папку». Вводимо пароль і натискаємо ОК. Відбувається розархівування даного файлу. Бачите, з'являються папочки. Я теж весь процес записувати не буду. Буду періодично включати, теж займе якийсь певний час розархівація оцього архіву. Бачите, з'являються нові папочки, вже з'явилася папочка «Контакти», але чекаємо завершення нашого процесу. Після цього нам потрібно буде навести на файл «Контакти», натиснути ліву клавішу, потім натиснути праву клавішу мишки, з'явиться табличка. Ось вона з'явилася. І копіювати. Копіюємо даний файл «Контакти» в пам'ять комп'ютера.
Ми скопіювали з вами файл контакти, ось цей файл. І зараз нам потрібно його вставити в пам'ять телефону. Для цього я буду використовувати отакий телефон Meizu. І буду використовувати звичайний кабель, за допомогою якого ви заряджаєте телефони. Ну і відповідно я заряджаю. Робимо ті самі дії, що і при зарядці телефону. Один кінець кабеля в роз'єм телефону, інший USB під'єднуємо до комп'ютера або до ноутбука, в залежності, з яким пристроєм ми працюємо. Обов'язково потрібно розблокувати телефон, інакше нічого не вийде. Як бачите, в нас з'явився наш телефон M3S. Два рази натискаємо на нього і ми потрапляємо, бачимо, що пам'ять телефону у нас. Ще два рази натискаємо і потрапляємо в пам'ять телефона. І сюди, натиснувши лівою клавішою мишки один раз, потім натискаємо правою, з'являється ось такий список, і ми натискаємо «Вставити». Підтверджуємо, і даний файл у нас вже в телефоні.
Комп'ютер нам вже в даному випадку не потрібний, так що ми від'єднуємо від комп'ютера наш телефон і будемо працювати лише з телефоном. Хочу показати, що в нас контактів в даному апараті немає. У нас лише набір і контакт, дві таких функції: набір і контакти, але контактів в даному телефоні немає. Зараз я трошки ближче наближу і буду показувати, як я буду це все робити. Але в даному телефоні в нас вже є файл контакти. Нам потрібно його лише імпортувати. Значить, ми переходимо на вкладочку «Контакти» і натискаємо на імпорт контактів. Натиснули. І знову у нас з'являється отакий ось списочок, де ми можемо побачити, що в нас є імпорт з облікового запису, імпортувати з локального сховища, імпортувати з іншого телефону. В даному випадку нам потрібно імпортувати з локального сховища. Натискаємо на і вибираємо усі контакти. Знизу у нас, зверху у нас отут вибираємо усі. От, усі. А тут у нас з'являється імпорт. Натискаємо усі і імпортуємо. Все, наші контакти в даному телефоні. Щоб перевірити це, ми заходимо ще один раз і бачимо, що всі наші контакти вдало перейшли в цей телефон. Ну що ж, а на цьому будемо закінчувати наше відео. Якщо вам відео сподобалося, ставимо лайк, якщо не сподобалось, дизлайк, підписуйтесь на канал. А з вами був Fotich. До нових відео. Па-па.